Привіт усім! Ми живемо у світі, де майже все підключено до мережі, правда ж? І тому вміння захищати свої дані – це вже не просто якась корисна навичка, а, можна сказати, життєва необхідність. Тож давайте сьогодні розберемося, як почуватися в онлайні впевнено та безпечно.
І справді, варто на секунду зупинитися і подумати. Кожен наш клік, кожне повідомлення, кожна онлайн-покупка – усе це залишає цифровий слід. Але ж хто може отримати до нього доступ? І що найцікавіше, з якою метою?
Окей, ось наш план на сьогодні. Спочатку з'ясуємо, які загрози взагалі існують у цифровому світі. Потім розберемо три ключові небезпеки. Далі поговоримо про правила дорожнього руху в інтернеті. Складемо практичний план захисту даних і на десерт розберемося, що ж то за звір такий, ці файли кукі. Ну що, поїхали?
Ну що ж, почнімо з основ. Адже щоб знати, як захищатися, треба спершу чітко зрозуміти, від чого, власне, ми захищаємось, які саме небезпеки чигають на нас у цифровому просторі.
І тут є один, знаєте, дуже важливий момент. Інформаційна загроза – це не тоді, коли вже щось сталося. Ні, це, власне, сама можливість або ймовірність того, що щось може піти не так. Будь-яка подія, яка потенційно може зашкодити нашим даним.
Хороша новина в тому, що всі ці незліченні загрози можна, так би мовити, розкласти по трьох основних поличках. Для простоти їх називають тріадою КЦД. Запам'ятати легко – конфіденційність, цілісність і доступність. І от, власне, ці три речі – це, можна сказати, три кити, на яких стоїть вся інформаційна безпека. Варто похитнути хоча б одного, і все, система стає вразливою. Давайте тепер розберемося з кожним із них.
Почнемо з конфіденційності. Це коли щось приватне стає публічним. Найпростіший приклад – хтось читає чуже листування. А от із цілісністю все ще цікавіше. Це коли в тому ж листуванні хтось не просто читає, а й ще й виправляє слова. Тобто дані не просто вкрали, а й підмінили. Погодьтеся, це вже зовсім інший рівень загрози.
І нарешті третій кит – доступність, точніше її відсутність. Це коли дані ніхто не вкрав, нічого не змінив, але скористатися ними неможливо. От уявіть, що підходите до свого дому, а двері заблоковані. Ключ є, а зайти не можете. У мережі це класичні DDoS-атаки, коли сайт просто кладуть, завалюючи його запитами.
Добре, із загрозами наче розібрались. Але знаєте, захист – це не лише про антивіруси й паролі, це ще й про, ну скажімо так, правила гри. Існують певні етичні і, що важливо, юридичні норми, які все це регулюють.
І в основі всього цього лежать, по суті, загальнолюдські цінності, які просто перенесли в цифровий світ. По-перше, є морально-етичні норми. Це про нашу з вами відповідальність. А по-друге, правові, тобто закони. І ключові принципи тут дуже прості: право на приватне життя, недоторканність власності і, звичайно, законність доступу до інформації.
Так, з теорією все ясно. А що ж робити на практиці? Давайте складемо такий собі персональний план дій, справжній посібник із самозахисту в інтернеті. І тут насправді все можна звести до трьох головних напрямків, три шляхи, якими треба рухатись. Перший – це наш комп'ютер чи смартфон, сам пристрій. Другий – це все, що на ньому зберігається. І третій – це наша поведінка в інтернеті. Пройдемося по кожному з них.
І так, шлях перший – захищаємо сам пристрій. Це, знаєте, така собі цифрова гігієна, основа основ. Окремий аккаунт для кожного, хто користується комп'ютером, і, звичайно ж, надійний складний пароль. Це просто must-have. А якщо є біометрія, відбиток пальця чи розпізнавання обличчя – це взагалі супер.
Але окей, припустимо, хтось таки дістався до нашого комп'ютера. Це ще не кінець. Тут починається другий рівень захисту – дані на дисках. Можна ж захистити не тільки весь пристрій, а й окремі папки чи файли. І тут дуже допомагає налаштування прав доступу. Комусь дати право тільки читати документ, а комусь ще й вносити зміни.
Ну і третій шлях – наша поведінка в мережі. Тут кілька золотих правил. Завжди, от просто завжди дивимось на адресу сайту. Бачимо HTTPS – чудово, з'єднання шифрується. Далі брандмауери або фаєрволи. Це як охоронець на вході в нашу мережу. Ну і, звісно, пильність. Не клікаємо на підозрілі посилання.
А тепер давайте про дещо, що ми бачимо буквально щодня, натискаючи «Прийняти все». Кукі, файли кукі. Всі про них чули, але що це за звір такий насправді і чи варто його боятися?
Якщо зовсім просто, то кукі – це така собі шпаргалка для сайту. Малесенький текстовий файлик, який сайт залишає на нашому комп'ютері, щоб коли ми зайдемо наступного разу, він нас згадав і не питав усе заново. І що ж сайт записує в цю шпаргалку? О, та багато чого. Яку мову ми обрали, що поклали в кошик, але й більш технічні речі. Нашу IP-адресу, звідки ми, який у нас браузер, яка операційна система. Уявляєте? З усього цього по шматочках складається наш детальний цифровий портрет.
Але тут треба чітко розуміти, самі по собі кукі – це не вірус, це не програма, це просто текст. Вся небезпека в тому, що ці дані, цей наш цифровий портрет можуть перехопити. І тоді хтось сторонній зможе відстежувати буквально кожен наш крок в мережі. І ось це вже неприємно.
То що ж робити? Регулярно чистити ці файли. Це зовсім не складно. Заходимо в налаштування браузера, шукаємо щось на кшталт «Очистити історію», обираємо період за весь час, ставимо галочку навпроти файли кукі і тиснемо «Видалити». Все, таку процедуру варто робити час від часу.
Що ж, ми розібрали і загрози, і методи захисту. І тепер, коли інструменти є, а небезпеки зрозумілі, залишається головне питання. Яким буде перший крок до власної цифрової безпеки? Подумати є над чим. Дякую, що були з нами.